Традиційні щорічні змагання з сучасного танцю відбулися в Тернополі. Учасники з різних міст України демонстрували власну майстерність та талант. Вибухові емоції та запальні ритми на собі відчули і наші кореспонденти.
Всеукраїнські змагання сучасного танцю проводять в нашому місті двічі на рік – взимку та навесні, закінчуючи навчальний рік. Участь у них беруть дітки зі всієї України. Щоправда, через нестабільну ситуацію на турнір приїхали танцюристи переважно з західних областей. Були і представники центральних регіонів.
Це є сучасні танці, стилі такі як хіп-хоп, диско, диско-слоу, джаз-фанк, брейк-денс, електрик-бугі, джаз, модерн, контемп. А також ми проводимо чемпіонат України по групових танцях, тобто в нас турнір йде два дня.
У перший день змагалися у сольних номерах та дуетах, у другий танцювали цілі колективи. Учасники розповіли, що дає їм участь у турнірах та як вони готуються до виступу.
Класні костюми, е, їздити, подорожувати, е, вигравати всякі нагородження.
Саме важливе – це морально налаштуватися. Ну, головне виспатися для початку перед змаганнями, сконцентруватися, взяти себе в руки, ну, моральний настрой, заспокоїтися, бо коли нервуєшся, це дуже погано для танців.
Щоб в мене були натягнуті носки і, і, і щоб попадала в музику.
До речі, найменшій учасниці змагань було всього три роки. Максимальний вік не встановлювали, адже у дорослій категорії змагались ще й у белі-денсі, тобто танцю живота, яким займаються чимало жінок старшого віку.